Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні кажемо про пенсії і не просто про якісь пенсії. Ось така ситуація. Ви відкрили платіжку, купили хліб, потім зайшли в аптеку, а у вас в голові одна думка: а як вижити на пенсію? Як на неї вижити? А тепер уявіть таку ситуацію, що хтось отримує триста дев'яносто тисяч гривень. І це не заробітна плата, це пенсія. І задайте собі питання, а хто це і за що він отримує таку пенсію? Так ось, давайте скажемо зараз про реальні цифри. Бо народний депутат Данило Гетманцев, він оприлюднив дані і шокував навіть тих, хто, мабуть, все бачив в Україні. І ось він привів топ-трійку найвищих пенсій в Україні. А це судді, які отримують до триста дев'яноста тисяч гривень на місяць. Це прокурори, які отримують до двісті дев'ятнадцять тисяч на місяць. І це нардепи, які отримують до двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень на місяць. І водночас середня пенсія по країні п'ять тисяч триста. Якось не дуже виглядає на фоні оцих пенсій топ-трійки. Виходить так. А для сорока відсотків пенсіонерів і того менше. І того менше. Ось яка державна політика в Україні. Ось яке відношення до людей пенсійного віку. І це не просто несправедливість, це, м'яко кажучи, несправедливість. Це зневага до мільйонів людей, які все життя чесно працювали. Оце зневага і є. Оце і є відношення до людей пенсійного віку. А тепер порівняємо Україну з Європою. У Євросоюзі пенсія – це не вирок, а продовження гідного життя. Я підкреслюю, гідного життя. Там пенсія в середньому становить п'ятдесят вісім відсотків від останньої заробітної плати. Тобто, якщо ти заробляв дві тисячі євро, то на пенсію отримуєш близько тисяча сто шістдесят євро. І це дозволяє тобі подорожувати, лікуватися, допомагати дітям і, саме найголовніше, жити без приниження. А тепер повертаємось в Україну. У нас лише двадцять сім відсотків від останньої заробітної плати. А це означає, що після тридцяти-сорока років праці ти отримуєш у кілька разів менше.
І це, відповідно, та реальність, яка не дозволяє жити гідно в Україні. Не дозволяє вона жити гідно. Щоб було зрозуміліше, ось, давайте скажемо по цифрам. Якщо середня заробітна плата в Україні зараз трохи більше двадцяти тисяч гривень, то пенсія мала бути не менше восьми тисяч. А реально вона ледь дотягує на п'ять тисяч триста гривень. А в селі або в депресивному регіоні там ще менше. Ну, наприклад, три тисячі п'ятсот або дві тисячі вісімсот. Ось такі там пенсії. І уявіть, як там можна жити на ось ці пенсії. А це дзеркало нашої державної політики. Бо саме по тому, як держава ставиться, я підкреслюю, ставиться до своїх пенсіонерів, видно і суть оцієї держави. І це сама система. От ось так система спрацьовує, що людей пенсійного віку вона зневажає, ставить в такі рамки, в такі умови. І у людей пенсійного віку в Україні не залишається нічого. Нічого. Ось, оце суть всієї державної політики в Україні. В питанні пенсій. Це проблема. Але є система для обраних, вона інша. Як так сталося, що судді в Україні живуть як шейхи? Як так вийшло? Чому вони так живуть? Тому що для себе вони давно написали, написали окремі закони, і по цим законам вони живуть. Їхні пенсії не як у нас з вами. Вони не обмежуються нічим. Вони можуть собі все дозволити. Буквально все. І ось формула обчислення. Вона відрізняється. Бо для них це відсоток від чинної заробітної плати судді. Береться тільки відсотки, відсоток від їхньої заробітної плати, а не від внесків, як у звичайних громадян. А тут інша система. Скільки робиш внесків, відповідно, така буде пенсія. Все. Система інша. Розрахунок інший. А прокурори, якщо хтось питає, так само відбувається і для прокурорів. А депутати, хочеш велику пенсію, проголосуй закон для себе. Все дуже легко. Проголосуєш і буде у тебе пенсія. Система спрацьовує для них, а для людей злидні.
Державна політика. Ось така вона в Україні. І вся ця розкіш за гроші платників податків. За наш з вами рахунок це все відбувається. Система працює, але тільки для своїх працює система оця. А для решти це мінімалка, про що вони й кажуть. Мінімалку вони встановлюють на законодавчому рівні, з якої ще й комуналку не сплатиш, цієї мінімалки. А вони всі розповідають про ту мінімалку. А що ж пропонує влада? Гетманцев запропонував дуже легко підвищити мінімальну пенсію до чотирьох тисяч гривень і, відповідно, запровадити накопичувальний рівень пенсії, щоб людина сама собі накопичувала. Але при цьому ж є питання до Гетманцева. А хто буде наповнювати ці накопичувальні фонди, якщо половина зарплат сплачується у конвертах? І чому досі не скасовані оці золоті пенсії для суддів і прокурорів? Чому все це залишається? І нам знову обіцяють оці зміни, але не торкаються головного, оцієї привілейованої касти, яка є недоторканою. Які ж наслідки будуть для країни? Якщо нічого не змінити в цьому питанні, молодь масово тікатиме з держави. Тікатиме вона масово. Бо для чого платити податки, якщо система тебе зрадить на пенсії? Виникає питання логічне. Треба міняти цю систему, а вони її не міняють. Вони її залишають. Пенсійний фонд не витрим... не витримає оцього навантаження. Він зараз же не витримає. Соціальний вибух стане, але це лише питання часу, коли це відбудеться. Тобто занепад відбувається повний, занепад. Система, яка годує еліту, а вона зараз годує цю еліту, і душить простих людей, також вона зараз душить простих людей. Немає майбутнього. Немає майбутнього при цьому. Бо якщо так робити, то це буде зубожіння одних, але при цьому інші будуть жирувати, як зараз відбувається. Це така країна зараз. Це така система зараз. Задумайтесь, шановні глядачі, задумайтесь над цим.
І ось хочу звернутися до глядачів. Поки ти виживаєш, хтось отримує по триста дев'яносто тисяч гривень. Просто за те, що він колись сидів у своєму кріслі, а зараз у нього така пенсія. Чи готові ми далі мовчати? Пишіть в коментарях, що ти про це думаєш, ось про цю ситуацію. Якщо тебе це обурює, якщо обурює, поширюйте це відео в першу чергу, як можна більше поширюйте. Бо мовчання – це згода. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, поширюйте відео, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.